Творча зустріч для блогерів-початківців. Днями в Палаці культури металургів відомий криворізький художник Анатолій Лабунський провів виставку власних картин та зустрівся з дітьми.
Я приймаю достатньо давно вже участь у різних арт-проектах, як в нашому місті, так і всеукраїнських різних. В даній експозиції ми можемо побачити роботи з 2019 року по 2022 рік. Це якраз нова серія робіт. Ми бачимо тут такий триптих. Це три картини, об'єднані загальною темою, і вони присвячені саме тим подіям, які відбуваються в Україні.
Натхнення та сили творити художнику додає рідне місто.
Велика частина робіт моїх особисто присвячена індустріальному потужному Кривому Рогу.
Нові роботи митця про Кривий Ріг в умовах війни.
В цьому триптиху ми можемо побачити картину в чорному кольорі. Я спеціально намагався використовувати наближені кольори один до одного, щоб передати ось той настрій, коли місто замирає вночі, коли наступає комендантська година, вимикається світло, місто маскується.
Анатолій Лабунський філософськи підходить до мистецтва.
Ну, до війни було 100. Як ще з арт-терапії, ну, я маю якби їх розширили, знаєте, якось масштабніше.
У цій роботі як педагог намагається передбачити майбутнє української освіти.
Діти б взагалі були ще. В картині ми можемо побачити парту радянських часів минулого століття, потім незалежна Україна, за якими навчалися нове покоління вже українців в вільній державі, а також нову парту нової української школи.
Михайло Бистров, Владислав Талалай. Цей день.